Марія Парр. Вафельне серце. Частина десята відеокниги. Лена цідить кулаком в обличчя. Одного дня ні з того ні з сього приїхав Ісак, хоч ніхто й не хворів. Він завернув свого мотоцикла на подвір'я, коли ми з Леною грали в крокет. Лена так розгубилася, що загилила кулю в живопліт, то її страшенно розлютило. «Я цілком здорова!» – непривітно мовила вона Ісакові. Та Ісак, здається, зрадів, що Лена цілком здорова. Мовляв, трохи незвично, але дуже добре. І сказав, що привіз деталь до того напівмотоцикла, що стоїть у пральні. «Мами ще немає вдома. Вона її замовляла?» – недовірливо спитала Лена. «Ні, це сюрприз», – відповів Ісак. Він був трохи збентежений і схвильований. Напевно, у мене також був би такий самий вигляд, якби я з'явився з несподіваним сюрпризом і натрапив на Лену, що розмахувала крокетним молотком. «Якщо хочете, пограйте з нами, поки вона прийде», – випалив я, випереджаючи Лену. Ісак залюбки погодився. Лена на якусь мить зацепеніла, а тоді я побачив, як вона пішла до живоплоту по кулю. «Що ж, тоді почнемо заново», – задоволено промимрила вона, дістаючи кулю рукою. Відтоді Ісак навідувався часто. Напівмотоцикл у Лениній пральні зрештою став схожий на цілий. Перші тижні Лена нічого не говорила про гостя, мов би його й не існувало. Та одного дня, коли ми сиділи на туї й дивились, як Ісак та її мама накривають ялиновим шголлям квітник, Лена сказала: «Він не любить вареної капусти». Я трохи відхилився, щоб краще бачити між гілками. «Чого ти, Лена, учепилася в ту капусту?» Лена знизала плечима і, очевидно, неабияк задумалася. «А для чого тоді вони потрібні, Тріле, га?» Та я ніяк не міг придумати, що їй відповісти, а ще мені стало трохи незручно за тата. «Наш тато ще їсть варену моркву», зрештою сказав я, аби не мовчати. «Ісак також», сяючи від радості, повідомила мені наступного дня Лена. До того ж, він змушений був з'їсти на три морквини більше. Дідусь засміявся і мовив: «От бідолаха». А Лена знов побігла до себе, бо той бідолаха досі був у них. Я дивився їй услід, поки вона зникла в дірці живоплоту. Здається, Лені більше подобається проводити час з Ісаком, аніж зі мною, сказав я дідусеві. Він саме сидів, намагаючись заштопати дірку в шкарпетці. Коли дідусь надіває на носа окуляри, то скидається на сову. Це добре, що в Лени є Ісак. Ох-охо, а ти мусиш потерпіти Трілуню. А тож, трохи подумавши, згодився я, дідусь, звичайно, має слушність.
Не знаю, чи то завдяки моркві, але тепер Лена щодня немов на крилах літала від радості. Мені навіть здавалося, ніби по сусідству живе не дівчинка, а метелик. Я не звик до такого, то й дивувався. Та потім раптом у середу, наприкінці листопада, вона знов стала така, як і була, тільки ще зліша. Я помітив це відразу, коли ми здибалися дорогою в школу. Вона не привіталася, а це нічого доброго не віщувало. Хоч я був не від того, щоб знов бачити її колишню, це набагато нормальніше, я нічого не сказав. То було б нерозумно. Нікому не варто зачіпати Лену, коли вона не в гуморі. Але Кай Томі таки зачепив. Як завжди. І цього разу пошкодував. То сталося на великій перерві. Майже всі учні закінчили їсти і виходили на двір. Елісів сиділа за столом і щось писала. Коли Лена минала Кая Томі, він сказав так тихо, щоб учителька не почула. Як добре було би позбутися в класі дівчат. Лена розвернулася. Я відчув, як у мене по спині забігали мурашки. Решта хлопців також помітили, що зараз щось станеться, бо раптом витріщилися на Лену й Кая Томі. Лена стояла тоненька, як тріска, з нерівними мишачими хвостиками на голові, і була така розлючена, що я затамував подих. «Якщо ти скажеш це ще раз, то я тебе так угрію, що опинишся в дідька на рогах», – засичала вона. Кай Томі єхидно всміхнувся і, нахилившись до неї, сказав: «Як добре було би позбутися у класі дівчат». І тоді повітря струснуло від удару. Лена Літ, мій найкращий друг і сусідка, зацідила Каю Томі кулаком в обличчя так, що він, вигнувшись дугою, полетів до столу, де сиділа Елісів. То було як у кіно, достеменно, як у кіно, що я вже бачив, хоч воно було заборонене дітям до п'ятнадцяти років. І там діялося те, що зробила Лена. Вона вгатила рукою, з якої недавно зняли гіпс, і про той удар гомоніли потім ще багато тижнів. Якби Кай Томі, що лежав на підлозі, не стогнав, то було би зовсім тихо. Усі були вражені, Елісів також. Утім, то й не дивно, цей учень мало не звалився їй на голову. Та тільки но Лена рушила до дверей, щоб вийти з класу, наша вчителька крикнула сердитим тоном. «Лено Літ, ти куди?» Лена обернулася і подивилася на Елісів. «У кабінет директора», – відповіла вона. Коли ми того дня пленталися додому, Лена сказала, що згодна з тим, як її всі сварили, але вибачення в Каї Томі не попросила. «Зате я попросила вибачення у директора», – додала вона, – «і цього вистачить з головою». Їй дали з собою листа, якого вона несла під курткою, де тримала й свою руку. «Усі страшенно раді, що ти в нашому класі, Лено. Всі вважають тебе найхоробрішою дівчиною в школі. Вони самі так казали», – розповідав я.
Це була щира правда. Усі хлопці гарно відгукувалися того дня про Лену. Це вже не має значення, зажурено мовила Лена. Що ти хочеш цим сказати? Лена нічого не відповіла. Прийшовши додому, ми побачили там Ісака. То було добре, бо в Лени дуже боліла рука. У нього така тверда пика в того Кая Томі, пояснила вона, простягаючи Ісакові листа. Він передав його Лениній мамі. Ох, Ленцю, горе мені з тобою, зітхнула мама. Ісак боявся, що Лена знов зламала руку. Напевно, він далеко відлетів, той Кай Томі, сказав Ісак, обвівши Лену захопленим поглядом. Тоді я відміряв на кухонній підлозі відстань, щоб показати Ісакові, наскільки то було далеко, і ступив ще два кроки, щоб Лені було приємно.